Чи реально поєднати преміальну якість з демократичною ціною? Гадаєте, неможливо? А ось інженери BYD довели зворотнє. Створили електрокросовер з запасом ходу до 605 кілометрів з відпадними фішками люксових авто. В ncars на огляді удосконалена версія однієї з найпопулярніших моделей електрокарів в Україні BYD Song Plus. BYD Song Plus – це середньорозмірний електромобіль, який легко вміщує п'ятьох людей у двох рядах сидінь. За розмірами він схожий на популярні моделі Honda CR-V та Toyota RAV4. Знизу розміщені додаткові оптичні елементи, передні фари оснащені блакитним підсвічуванням. Загалом уся оптика світлодіодна. Над зовнішнім виглядом нашого BYD, який, до речі, виконаний у фірмовому стилі Ocean X Face, потрудився сам екс-дизайнер Alfa Romeo та Audi Wolfgang Egger. На передню вісь встановлена незалежна підвіска Макферсон та дискові вентильовані гальма. На задню багатоважельна незалежна підвіска та такі ж дискові вентильовані гальма. У всіх комплектаціях електромобіля встановлені 19 легкосплавні диски. Кліренс тут 16 сантиметрів. Наразі повністю електричний BYD Song Plus пропонується із двома варіантами батареї на 71,8 і 87 кВт. Перший варіант пропонує запас ходу до 520 км. А ось комплектація, яка в нас сьогодні на огляді, Flagship Plus, обіцяє дальність поїздки вже до 605 км. Варто зазначити, що BYD Song Plus також доступний ще у гібридній версії. Ціни та комплектації на ваших екранах. А більш детально дізнатися про кожну з них ви можете на сайті ncars. Ну а якщо вам потрібна допомога у виборі, просто заповніть форму під цим відео, і ми з радістю допоможемо вам підібрати оптимальний варіант за вашими потребами. Автомобіль має передній привід потужністю 218 кінських сил та батарею на 160 кВт. У всіх комплектаціях встановлений тепловий насос, який, до речі, в 3 рази економніше за звичайний клімат-контроль. До сотні електрокар розганяється за 8,5 секунд. На дверцятах багажника розташована суцільна світлодіодна смуга. Кнопка відкриття багажника розміщується вище, ніж у попередника, як на мій погляд, так зручніше. Об'єм багажника складає 574 літри, майже як в багажника Toyota RAV4. А при складеному другому ряді сидінь ви отримаєте вже 1477 літрів об'єму. На дверях переднього ряду сидінь встановлено подвійне скло, а на дверях другого ряду сидінь встановлено одинарне скло, проте воно покрито тонуванням. Всередині мінімально використані глянцеві та хромовані елементи. Самі матеріали оздоблення приємні на дотик та достатньо стійкі до забруднення. Це точно оцінять сімейні люди з дітьми. Загалом в інтер'єрі переважають матеріали з м'якого пластику та екошкіри. Екошкірою оздоблено сидіння, торпедо і дверні карти. Кермо шкіряне. Сидіння дуже зручні, мають гарну бокову підтримку і вдалу форму. Не потрібно весь час регулювати ось цю спинку чи подушку сидіння. Все ідеально підлаштовується під вас під час вашої подорожі. Передні і задні сидіння розділені широкими підлокітниками. Передні сидіння мають спортивну конфігурацію та оснащені електричним регулюванням. Головна особливість салону – це ось такий екран, який можна повертати Горизонтально чи вертикально. У цій комплектації він має 15,6 дюйма, в інших 12,8 дюйма. Екран працює дуже добре, гарна картинка, швидкий відгук, зручне меню. І крім цього, максимальна комплектація може ще похизуватися 10 динаміками, встановленими по всьому салону. На кермі є кнопки для регулювання музики та управління круїз-контролем. На жаль, технології Android Auto і CarPlay відсутні, зате є англійська мова. Бездротова зарядка під передньою консоллю одразу передбачає підзаряджання двох телефонів. Bluetooth та панорамний дах, що відкривається, є у всіх комплектаціях. На жаль, стандартна навігація GPS та голосове управління Hands-Free в Україні не працюють. Та оскільки мультимедійна система літає на чистому Android, є можливість встановити Google Maps або Waze. Під'єднавши автомобіль до інтернету, ви зможете користуватися повноцінною навігацією через ці додатки. Всі версії автомобіля мають безключовий доступ, датчики світла і дощу, дзеркала, що складаються і підігріваються, двозонний клімат-контроль. Всі, окрім базової комплектації, мають камеру кругового огляду на 360 градусів. У базових моделях стоять звичайні LED-фари та круїз-контроль, а у вищій комплектації LED-фари адаптивні. Цікава деталь: у комплекті є ще мікрофон для караоке з готовим додатком та налаштуваннями. BYD Song Plus оснащений повністю цифровою панеллю приладів. На неї виводиться також інформація про маршрут руху, дані про зустрічні дорожні знаки та сигнали про потенційно небезпечні ситуації на дорозі. А ще, хоча в машині є панорамний дах з люком, в машині абсолютно тихо. Це, напевно, для того, щоб коли власник буде співати караоке, його було абсолютно не чутно. А щоб ви не покладалися тільки на наші враження, в посиланні на горі ви знайдете відгук власника BYD Song, який користується цим авто щодня. Друзі, ну що, точно скажу, що BYD Song Plus має цілу низку переваг. І найголовніше це перше, ціна на максимальну комплектацію становить від 29 600 доларів. А це ну дуже приваблива ціна для новенького кросовера та ще й електричного. По-друге, порівняно з Tesla Model X схожого розміру, BYD значно дешевший. Тому нагадую вам про форму під цим відео. Заповнюйте, і ми обов'язково проконсультуємо вас по цій машині, яка вас зацікавила. З вами були ncars. Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити новинки електромобілів та гібридів. До зустрічі, па-па!